Нарешті, в лютому 2023 року ChatGPT став доступним в Україні. Отже, давайте спробуємо зареєструватися на цій платформі. Для цього у віконці пошуку Google треба ввести ChatGPT. Потім у вас з'являється OpenAI посилання на цю програму. Відкриваємо Try ChatGPT. Програма перевіряє, що ми люди, і потім можна обрати кнопку Sign Up, підписатися, так, зареєструватися. Натискаємо на цю кнопку. Отже, зареєструватися є тут можливість або через обліковий запис Microsoft, або через обліковий запис Google. Давайте спробуємо зробити через обліковий запис Google. Беремо, додаємо наше ім'я, натискаємо «Продовжити». Необхідно ввести номер телефона, щоб отримати смс-ку. З'являється віконце для коду, який ми сюди вводимо цей код. Після чого chatgpt запитує вас, що ви плануєте робити з цією програмою. Наприклад, ми обираємо для особистого використання. З'являється можливість ознайомитися з початковими інструкціями або певними прикладами для того, щоб як використовувати цей chatgpt. Після цього ми можемо повернутися на сторінку реєстрації або через Playground. Тут з'являється таке віконце, де можна спробувати ChatGPT. Фактично нас цікавить можливість зайти знову в ChatGPT. Тут є опція Try it now. Натискаємо на це віконце і або повторно заходимо в ChatGPT і отримуємо інформацію про те, як користуватися, що це безкоштовна версія. Натискаємо Next. Ну і, звичайно, є певні обмеження, що ми не маємо, наприклад, ділитися якоюсь сенситивною інформацією, так, тому що, ну, може бути і рев'ю з інформації, і певні інші кроки. Ну і так само ChatGPT просить надавати за можливості фідбек, да, чи якісна була комунікація чи ні, для того, щоб вони покращували їх сервіс. І нарешті з'являється таке віконце, в якому можна задавати питання для ChatGPT. Наприклад, давайте попросимо ChatGPT написати невеличке есе про історію України в 21 столітті. Тобто ми набираємо «Напиши, будь ласка, коротке есе про історію України в 21 столітті». І одразу ChatGPT починає генерувати текст. Дуже дивно те, що ChatGPT добре розуміє українську мову, так, генерує цей текст, ну, досить повільно, але генерує. І пам'ятайте, що дані в ChatGPT закінчаться 21 роком, да, тому це не якби пошук по найсучасніших новинах, але бачимо, що есе наше поступово формується. Ну і замість того, щоб шукати цю інформацію на Вікіпедії, так, ми можемо фактично дуже швидко отримати відповідь на наше питання в ChatGPT, яка одразу створює для нас наш діалог. І ви бачите, що ви можете сюди додати ваше ім'я для цього діалогу або видалити цей діалог. І для кожного вашого запиту, який ви будете задавати, буде формуватися окремий діалог, або ви можете повторювати, продовжувати роботу в попередніх діалогах. Да? Тобто є така опція "Новий чат", де ви можете започаткувати якісь нові питання. Дуже дякую і насолоджуйтесь шикарною опцією ChatGPT в Україні.